Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні я виконую прохання своїх підписників, які буквально атакували мій месенджер з повідомленнями. Ігор Миколайович, звідкіля ви знаєте все, звідкіля ви можете передбачити те, що буде? Адже ви про це вже казали давно, адже ви казали про те, що на Україні будуть формувати загони фолькштурму з молодих хлопчаків і стариків, так як в роки Великої Вітчизняної війни в фашистській Німеччині. Ну а зараз, подивіться відео, подивіться відео, і всі скидають мені відео. Ну я взяв та подивився, що ж мої дорогі підписники мені за відео скидають. А відео там, де чоловічина розповідає, що в Україні, начебто в Верховну Раду України подали законопроект, який відміняє граничну межу мобілізованих, мобілізації. Себто зараз від 18 до 60, а згідно цього законопроекту взагалі межі не буде. Взагалі межі не буде. 70 років ВЛК пройшов, зброю дали, пішов на захист вітчизни. Все так, як я говорив. В фашистській Німеччині, коли радянські війська перетнули кордон Польщі і Німеччини, їх зустрічали загони фолькштурму. Фолькштурму сформований з дітлахів, юнаків німецьких і з стариків. Правда, ці загони фолькштурму були до зубів озброєні снайперськими гвинтівками, автоматами, панцерфаустами, німецькими фауст-патронами, панцеркнаки, як вони називалися, да, панцеркнаки, німецькими фауст-патронами. І ці загони фолькштурму, німецькі дітлахи в містах палили Т-34 так, що страшно було. Коротше кажучи, боєздатні були ці загони фолькштурму. Ну, тому що добре озброєні і німецьких дітей готували з дитинства воювати. Що ж у нас буде? Ви знаєте, я от не знаю, чесно кажучи, правдива ця інформація чи ні, про те, що в Україні відмінять граничний вік мобілізації, що Верховна Рада готова прийняти цей документ. Але я вискажу свою думку, суб'єктивну думку українського журналіста. Я вже давно казав, що Це може бути. Раз. Що загони останнього шансу в Україні можуть бути сформовані. Так я назву загони оці фолькштурму німецького, загонами останнього шансу. Все може бути, тому що йде війна. Ну і скажу дуже просто: є таке поняття, як мобілізаційний резерв. Мобрезерв, коли сказали, коли я служив в радянській армії, да, строкову службу. Мобрезерв. В Росії мобілізаційний резерв до 10 мільйонів чоловік. Вони можуть призвати. Призвати доволі швидко. У нас зараз мобілізаційний резерв від сили 2-3 мільйони чоловік. Від сили, тому що західний кордон тріщить і тікають буквально натовпами. З кожним днем мобрезерв зменшується. Тому закінчується НАУ. Тому можуть і прийняти закон, який правильно відмінить граничну межу мобілізації. Тоді підуть воювати усі, від юнаків до стариків. Така жорстока правда війни. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.